Сістер, привіт! Я знаю, що ти не любиш голосові, але писати довго, в мене всього десять хвилин перед... перед лекцією про психофізичні травми. Е, і ще мені он того салату принеси, ну зай. Ну ти мене сьогодні зовсім виснажив, ну. Вибач, це я офіціанту. Так от, не панікуй і не нервуй. В тебе на сьогодні залишилась одна людина. Ну, якось витримаєш. А до завтра передивись мої відео у Тіктоці і просто кажи те саме, що і я. І тримай дистанцію з клієнтом. Пам'ятай, ви не друзі. Це важливо. А, е, до речі, підпишись на мій канал і не забувай ставити лайки та писати коменти. Ну все, бувай! Зай, ну я просила он той салат, ну.
Ви не хвилюйтесь, гроші в мене є. А, ось, батьки дають на обіди, а я заощадила.
Добре. А яка у тебе... У вас... У тебе...
Можна на ти.
Добре. То яка у тебе проблема?
Розумієте, справа в тім, що мої батьки не мої батьки.
Так в якому сенсі?
Вони мене вдочерили. Я цього не знала, все життя думала, що в нас справжня родина. А тиждень тому випадково підслухала їхню розмову на кухні. Виявилось, що вони мене взяли з дитбудинку, коли мені було усього кілька місяців.
Ого. А ти нічого не наплутала? Може, ти щось не так зрозуміла?
Ні, помилки бути не може. Де ми з ними не схожі зовсім. Батько казав це тому, що я пішла у його діда, але, виходить, він мене обманював.
Е, так а від мене ти що хочеш?
Не знаю. Мені ні з ким про це поговорити. Ви ж розумієте, подругам про таке не скажеш. Вони і булити можуть почати, і своїм рідним обов'язково розкажуть. Вся школа буде про це знати. А я не хочу, щоб на мене всі дивилися, як на експонат у музеї. Ви ж психолог, підскажіть, що мені робити, як тепер з цим жити, як себе поводити?
Так, е, тільки не треба плакати. А то я теж розплачусь, а мені вже не можна. Я сьогодні ревіла, буде повне зневоднення організму. А як вони до тебе ставляться?
Ну, ніби нормально. Тільки в мене зовсім немає особистого простору. Мама зі школи забирає та на гуртки водить, тато з уроками допомагає, гуляти з друзями не відпускають. Вихідні завжди разом, а мені так хочеться іноді побути самою чи з друзями кудись сходити. Наді мною вже сміються. Я і до вас сьогодні ледве вирвалася. Довелось складну комбінацію придумувати, щоб самі на гурток піти.
Просто вони тебе дуже люблять і хвилюються за тебе. В тебе дуже добрі батьки. Вони ще не зрозуміли, що ти вже подорослішала. Я думаю, краще їм не казати, що ти знаєш про їх секрет. А знаєш, що зробив? Вони в тебе солодке люблять?
Так, дуже торти люблять.
От купи на ці гроші їх улюблений торт. І за чаєм поясни, що тобі треба більше особистого простору. Я думаю, вони тебе зрозуміють і підтримають. В тебе чудова родина. Не кожні рідні батьки так ставляться до своїх дітей.
Дякую, але тут надто багато. Торт коштує дешевше.
А ми іще купимо солодощів, щоб у вас було справжнє свято. Тут внизу є магазин, я допоможу тобі вибрати. А потім підвезу тебе додому. Мені теж додому треба, мені ще у сина уроки перевіряти.